Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив їх інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько одинадцятої години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов близько одинадцятої години, одержали по динарію, а коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господара дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу у цьому і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії Господь нам говорить про такий певний контраст. З одного боку, доброта, щедрість господаря виноградника, який наймає до праці, до цього виноградника робітників, а з іншого боку, заздрість, гнів, незадоволення робітників виноградника, яким, які відчували певну кривду, що вони є скривдженими, що, що господар повівся з ними несправедливо. Цей господар, який для нас в задумі Ісуса є символом, є знаком самого Бога, Його щедрість, Його доброта, яка нам представляє доброту, щедрість, милосердя, бажання обдаровувати людину понад міру, навіть понад те, чим що вона заслужила по-людськи. А, з дру... а також ці робітники, робітники, в яких можемо побачити інших, в яких можемо побачити самих себе, може і свою якусь заздрість, може якийсь і свій гнів, незадоволення, нарікання в стосунку до, до того, що Бог є такий добрий, що Бог є такий щедрий. Це притча, яку Ісус розповідає, притча про господаря виноградника, який, який вийшов, щоб найняти робітників. І спочатку, і він виходить так протягом дня п'ять разів. Спочатку виходить, якщо так подивитися на наш, на наш час, виходить з самого ранку, потім виходить дещо пізніше, потім вже ближче обіду, потім вже, вже так після обіду, а потім вже аж вечором виходить вже практично, коли залишається якась одна-дві години до закінчення праці. Він виходить, щоб найняти робітників до праці. І після того, як закінчується праця, ті, які працювали весь день, отримують динарія, так як з ними і домовлявся господар виноградника, але також і ті, які працювали менше, чи навіть взагалі дуже мало, які були останніми, яких найняв господар виноградника, також отримують ту саму зарплату. І саме тут ми чуємо таке незадоволення, відчуття несправедливості соціальної, що господар несправедливо повівся із тими, хто працював цілий день, адже він заплатив ту саму зарплату тим, які майже не працювали або працювали дуже мало, як і тим, які працювали весь день. Якось так непропорційно він виплатив їм цю зарплату. Бо здавалося, що якщо він домовлявся за динарія за весь день, то ті, які працювали півдня, мали отримати півдинарія, ті, які працювали лише там дві-три години, мали отримати лише другу, третю частину динарія. А господар дає всім так само, всіх обдаровує так само, незалежно від того, чи хтось працював більше чи менше. І тут, власне, є це незадоволення, тут, власне, є це таке нарікання, заздрість. Хоча господар теж пояснює цим робітникам, що я не повівся з вами несправедливо, ми домовлялися з тобою за динарія. Візьми, каже господар, це і йди, але я хочу дати останньому так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий, каже господар виноградника. Брати і сестри, заздрість, гнів, невдоволення на те, що господар є добрий, є щедрий, є милосердний, є, дає понад міру. Таким є Бог, який дає понад міру, який є щедрий, який є добрий, який завжди дає понад міру. Але чому не були, чому були ці працівники незадоволені? Адже вони дійсно, так як каже господар виноградника, вони отримали те, про що домовлялися. В чому була теж таке джерело їх незадоволення? В чому була причина їх цієї заздрості, того, що в їх серці з'явилося нарікання, в того, що, що в їх, в їх серці не було такої доброти, яку до інших, яку проявляв до інших господар. В чому була причина? Напевно, однією з причин було те, що праця, яку виконували ці робітники, вона сприймалася ними, перш за все, як такий тягар, тягар, який їм потрібно було нести на собі, як якийсь небажаний обов'язок. І, можливо, якби господар їм запропонував вже від самого ранку, що ви попрацюєте в мене лише годину чи дві, я вам заплачу так само, то вони з радістю би погодилися на те, щоб не працювати цілий день, але щоб працювати лише цю одну чи дві години. Або взагалі були б, можливо, і щасливі, якщо б господар сказав, я просто вам дам динарій, і ви не мусите в мене працювати. Тоді, напевно, велике щастя було б. Тому що ця робота, це завдання, те, що доручив їм господар, вони сприймали перш за все як, як свій такий обов'язок, тягар, як щось, що не хотіли виконувати, як щось небажане. І, можливо, вони вже чекали закінчення цього робочого дня, щоб отримати зарплату, тому що цей обов'язок, ця робота не була чимось, чого вони, вони прагнули.
І в цьому, напевно, було теж причина їх такого певного незадоволення, незадоволення з того, що вони отримали, здавалося б, на їх думку, несправедливо. Така дуже подібна, в певному сенсі, постава бачимо в іншій притчі, в притчі про милосердного батька чи блудного сина. Постава старшого брата. Пам'ятаєте, як, стар, як молодший син повернувся з того, з, з того моменту, з, тих, з того часу, періоду, коли відійшов від батька, коли блукав, коли, коли жив в розпусті. І коли батько щедро його обдаровує, коли батько його приймає, коли батько робить, можна сказати, в певному сенсі на його честь весілля, і, а він сумує, він незадоволений, він якби нарікає, ти повівся, ти, ти не дозволив мені так, як і йому. І щось подібне, власне, в тій поставі. Він, будучи в домі свого батька, не відчував там такої, такого щастя, радості. Він сприймав це як якийсь певний свій обов'язок, як певний свій тягар, щоб бути в домі батька, і заздрив молодшому синові. Можна би сказати, брати і сестри, так трошки пофантазувати і в цю притчу дещо можемо уявити по-іншому, цю притчу, яку сьогодні розповідає Ісус, що ось виходить винограда, господар виноградника, щоб найняти робітників до виноградаря свого. І перші робітники приходять до цього виноградаря, і вони працюють і якби відчувають, що це дає їм таку радість, що це дає їм таке певне щастя. І коли приходять наступні робітники, то вони в певному сенсі заздрять тим, які працюють від самого ранку, що ці можуть так довго вже працювати, що вони можуть бути в цьому винограднику вже так довго, а ми з запізненням приходимо. І ці, які приходять вечором, вони ще більше заздрять тим робітникам, які є там від самого ранку. І в них є така заздрість, такий певний смуток з того приводу, що, що вони так коротко в цьому винограднику. І коли закінчується день, коли господар хоче дати винагороду своїм робітникам, то ці робітники, які працюють від самого ранку, кажуть: ні, ми не потребуємо нагороди, віддайте її тим, які працювали найменше, віддайте її тим, які, тим, які прийшли пізніше. Бо для нас нагородою було бути в цьому винограднику. Для нас найбільшою нагородою було працювати в цьому винограднику, бути тут. Це була найбільша для нас нагорода. Брати і сестри, може, це така трошки нереальна ситуація, так? І дещо по-іншому ми чуємо в притчі. Адже це є ситуація, в якій дійсно Бог прагне, щоб ми також переживали, щоб ми переживали нашу, наше перебування з Ним, щоб ми переживали нашу віру як щось, що є нашим найбільшим скарбом, щоб наша, наше життя вірою, наше життя з Богом ми переживали не як якийсь тягар, не як якийсь обов'язок, але як певний привілей. І щоб ми е, також раділи з того, що можемо бути з Богом, що можемо жити Його Словом, що можемо жити Його волею. І тоді ми не будемо заздрити тим, хто від Бога відійшов, не будемо заздрити тим, хто грішить, хто живе якимось гріхом. Навпаки, ми будемо теж радіти тоді, коли ці особи повертаються до Бога, приходять до Нього. Здавалося б, це така трошки нереальна ситуація, адже ми всі зранені гріхом, і ця заздрість, вона присутня в нас, і це сприйняття також життя з Богом як тягаря внаслідок такого первородного гріха, воно в нас присутнє і завжди буде присутнє в певному сенсі. І може добре, коли першим кроком є те, коли ми бачимо це в собі, коли ми усвідомлюємо це в собі, яким я є робітником виноградника, як я приймаю це перебування в цьому винограднику, яким є його, яким є Господня церква, як я приймаю служіння Богові, служіння іншим, як свій тягар, як свій обов'язок, чи як привілей, чи як певну нагороду, чи як щось, чому, в чому дійсно можу досвідчувати цього глибокого, глибокої радості, яку, яку Бог мені хоче давати. Брати і сестри, дякуємо Господу сьогодні за те, що ми є в Його винограднику, що ми є в Його церкві, що ми зараз в цьому моменті переживаємо цю Євхаристію. Дякуємо Богові за те, що, що ми отримали цей скарб віри. І нехай Господня благодать допоможе нам ще більше цей скарб цінувати, ще більше ним жити. Нехай допоможе нам теж радіти з того, з тих моментів, коли інші цей скарб віри відкривають, можливо, навіть і пізніше в своєму житті. Але Господь є добрий, є щедрий, і Він хоче проявляти свою доброту і проявляє її до кожного з нас. І нехай ця Божа благодать допоможе нам жити вірою і також ділитися нею з тими, котрих зустрічаємо в своєму житті. Амінь.